B M W змінює логотип, Volkswagen поховає Touareg, Honda C R V вже тридцять років. Це щотижневий дайджест ключових подій на авторинку від Boss Auto. Не перемикайтесь.
Цьогоріч на Мюнхенському автосалоні
компанія B M W представила не тільки новий електричний i X три з вузькими ніздрями, а й новий логотип. З емблеми зникла внутрішня хромована лінія, яка раніше відділяла чорне кільце від синьо-білого візерунка. Також прибрали горизонтальні та вертикальні хромовані перегородки, які розділяли кольорові сегменти. Ті елементи хрому, що залишилися, отримали нову димчасту текстуру, яка додає логотипу глибини та вишуканості. На радикальні зміни, звісно, очікувати не варто було, але чесно, якщо ви не дизайнер, то вам їх важко буде помітити.
Volkswagen планує зняти з виробництва свій позашляховик Touareg вже наступного року. Однак його назва може повернутися у вигляді нового електричного S U V під назвою I D Touareg. Офіційно виробник ще не підтвердив плани щодо випуску електричного позашляховика розміру Touareg, але якщо прогнози справдяться, I D Touareg стане першою моделлю на новій електричній платформі Volkswagen Scalable Systems Platform S S P.
Компанія Dongfeng Honda офіційно представила спеціальну версію популярного кросовера Honda C R V Global, яка виходить на честь тридцятиріччя моделі. Новинка стане доступною на китайському ринку з двадцять другого вересня та відзначається низкою технічних і візуальних оновлень. Основні зміни торкнулися як екстер'єру, так і оснащення. Ювілейна версія отримала оновлену палітру кузовних кольорів, а в салоні з'явився збільшений дванадцять і три дюймовий дисплей. Окрім цього, C R V став першим серед китайських версій моделей, які оснастили новітньою системою Honda Sensing триста шістдесят плюс. Цінова політика також залишається конкурентною. Діапазон вартості приблизно двадцять шість тисяч доларів США у базовій версії.